Шановні мешканці Івано-Франківська, у своїй роботі я би хотів, хотів започаткувати практику щотижневого е, звітування перед вами шляхом е, е, викладення оцих коротеньких е, відеозвернень до вас. Е, Перш за все, хочу зазначити, що це є більш, найбільш, скажімо так, оперативний спосіб і найбільш доступний, оскільки дуже часто так буває, що окремі якісь слова витягуються з контексту, десь е, неповно висвітлюється питання, а спілкування в такому форматі дає можливість е, повно і об'єктивно висловити е, <clears throat> свою позицію, якісь певні тенденції по певних питаннях. Отож, е, що нас е, чекає, скажімо так, на наступній неділі? Найбільш важливою подією, звичайно, що це буде тридцять п'ята сесія міської ради шостого демократичного скликання. Е, Хотів би коротко пройтись по питаннях, е, які будуть розглядатись, власне, на цій сесії. Е, В порядку денному, <clears throat> який сформований і вже розданий більшості депутатам на руки, є близько сорока питань. Е, Найбільш важливі питання, звичайно, що це є перше питання про стан доріг в місті Івано-Франківську. Е, Воно буде розглядатись у двох контекстах. Перший контекст – це е, про вжиті заходи е, по ремонті вулиці Шевченка. Ми знаємо, що на попередній сесії розглядалося це питання, було дане доручення е, структурним підрозділом виконавчого комітету е, зробити певні, вжити певні заходи, проаналізувати ситуацію, чому ж так сталося, і депутати для себе хочуть мати розуміння, які ж заходи вжиті, хто все ж таки винний в тому, що місто не освоїло гарантовані державою кошти, чи це винні виконавчий комітет, чи це винне казначейство, е, чи це хтось інший ще винен. Також, звичайно, що не можна, звичайно, що обійти питання стану доріг в місті Івано-Франківську. Е, Буквально на цій неділі е, виконавчим комітетом міської ради був затверджений титульний список е, робіт е, з ремонту доріг, як капітально, так і поточно, які будуть виконуватись у дві тисячі тринадцятому році. Е, На сесії міської ради ми розглянемо це питання. Перш за все, ми для себе, депутати, повинні визначитись і мати розуміння, в якому напрямку ми йдемо. Є різні е, версії. Перша версія – це те, що ми ремонтуємо капітально дві, максимум три дороги в рік. Е, Друга є шлях виходу з цієї проблеми – це те, що ми е, йдемо шляхом е, запровадження нових технологій, так званий ремонт е, методом ЩМА, і ремонтуємо в рік до п'ятнадцяти відсотків від загального обсягу е, доріг. Е, Так що я думаю, що на цій сесії, зокрема, ми будемо визначатися і в цьому напрямку. Також є значна проблема фінансування з обласного бюджету е, і, так скажемо, допомога місту в частині ремонту доріг. Не секрет є те, що якраз зараз йде розподілення субвенцій з обласного бюджету і наразі місту Івано-Франківську не виділено жодної копійки. А ми всі чудово знаємо, що є в нас такі вулиці, як Набережна, є такі вулиці, як Івасюка, які є фактично об'їзними, але наразі вони перебувають в комунальній власності і обласний бюджет на них нічого наразі не виділив. Це питання також буде розглядатися. Під другим питанням наразі в порядку денному є питання про утворення виконавчого комітету. Всі знаємо, що в кінці минулого року міська рада прийняла рішення про відставку виконавчого комітету. На те було ряд об'єктивних причин. Я в попередніх своїх десь як відеозверненнях, так і в іншій формі десь говорив, які це є причини. І нарешті і самому міському голові стало зрозуміло, що такий, скажімо так, стан роботи і стан речей, які зараз є, уже надалі є неможливим. І він сам ініціював питання про розгляд цього питання. І я думаю, що на цій сесії ми побачимо новий виконавчий комітет, який, я маю надію, все ж таки, що буде більш ефективніший, ніж його попередники. Далі йде традиційний блок питань, це бюджетні питання, тому що ми розуміємо, що бюджетні питання, бюджет – це взагалі є динамічний процес, потрібно вносити певні корективи, перерозподіл. Так, зокрема, ми свідомі того, що, зокрема, будуть якісь певні кошти додаткові передбачені і на ремонт доріг. Звичайно, що це нанесе певну шкоду для інших статей, які фінансуються з бюджету, але ми розуміємо, що, на жаль, на жаль, від цього місту нікуди не дітися, тому що той стан доріг, який є зараз, станом на зараз в місті Івано-Франківську, він найбільш критичний взагалі за останні роки. На це, звичайно, що вплинуло як і недостатнє кожен рік фінансування цих видатків, так і певні природні причини, які є не тільки в місті Івано-Франківську, а й взагалі по цілій Україні. Далі також ми розглянемо питання, я думаю, що будуть мешканці з вулиці Мазепи тридцять п'ять А, точніше з сусідніх будинків. Знаємо, що на минулій неділі була перекрита вулиця Мазепи внаслідок таких дій забудівника, і будемо дуже детально розбирати це питання. Уже зараз працює тимчасова комісія, яка вивчає це питання. Від себе, що я для себе з'ясував, це я з'ясував наступне, що ті містобудівельні умови і обмеження, які надавались забудівнику в тому дворі, і те, скажімо, напевно, що це було самозахоплення в частині будівельного майданчика, явно не піддаються здоровому глузду. І ми хочемо почути людей, хочемо від себе зрозуміти все ж таки, а як же так сталося.
Також буде розглядатись питання, ми знаємо, що нещодавно була акція «Вставай Україно» в Києві, і там було прийнято колегіальне рішення про звернення до місцевих депутатів місцевих рад, щоб вони підтримали ту ініціативу, яка була озвучена Арсенієм Яценюком в Києві. Так що, я думаю, ми також, депутати місцевої ради, як ради все ж таки на дев'яносто п'ять відсотків демократичної, підтримуємо це звернення і, звичайно, що будемо будем працювати в цьому напрямку. Наступний блок питань, бачу, що досить важливе питання, це буде про питання про сквери. На кінець-то ми знаємо, що в минулому році було прийнято рішення сесії міської ради для того, щоб не забудовувались, не рубались дерева, і було прийнято рішення про дозвіл на розробку проєктів землеустрою для відведення їх під парки та сквери. Це було близько двадцяти одного планувалось парку і скверу. За цей час Департамент архітектури, містобудування, управління земельних відносин, інші структурні підрозділи взаємодії виготовили ці проекти землеустрою, і на цій сесії ми затвердимо ці проекти землеустрою і для себе зрозуміємо, що це є парк і сквер, і туди забудівник при найбільшому бажанні не залізе. Тому що я вважаю, що дуже погано, дуже багато поганих речей, особливо попередні роки, з третього по десятий рік ми зробили і ту, ті зелені зони, які зараз ще є в місті, ми просто зобов'язані їх зберегти. Також хочу проанонсувати, що цієї суботи стартує акція «Толок». Ми знаємо, що депутати місцевої ради проводять традиційно вже протягом останніх років толоки, зокрема є графік толок, який висвітлений на сайті міської ради. Так що прошу заходити на сайт, дивитись графік, долучатись до проведення цих толок. Це буде двадцятого числа в суботу, і також вона буде продовжена на наступну суботу, а також окремі депутати і серед робочих днів, там в кінці дня будуть проводити е, ці акції. Це, безперечно, позитивно, тому що ми всі маємо розуміти, що ми є власники цього міста і ми всі хочемо жити в чистому, охайному місті. Також е, запрошую всіх вас приєднатися в неділю до хресної ходи, яка стартує в тринадцять тридцять, е, збір біля, на вулиці Незалежна, сто вісімдесят один. Орієнтовно <clears throat> десь ця хода буде тривати близько трьох годин. Отож, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Щасливо!